Radio U A Chicago.
Цікавими, ніж були. Тож, надзвичайні новини. І наступна новина така буде. На сонці утворилася величезна діра у двадцять разів більше за Землю. За даними вчених, корональна діра пускає в бік землі, землі сонячні вітри зі швидкістю майже три мільйони кілометрів на годину. Про це пише Нью-Йорк Пост. У п'ятницю ймовірна магнітна буря, яка може вивести з ладу супутники, вплинути на інтернет, мобільний зв'язок та джі пі ес.
Також є новини з міста Чикаго, новини, які ми просто змушені вам сповістити. Околиці Чикаго готуються до серії злив і штормів, і ймовірність суворої погоди значно підвищується. Скупчення швидкоплинних дощів гроз можуть охопити територію напередодні пізньої ночі цієї, цього дня перед п'ятницею, починаючи з дванадцятої A M до буквально завтрашнього вечора. В Чикаго будуть проходити штормові попередження, тому будьте обачними.
Radio U A Chicago.